Вітаю! У сьогоднішньому підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS говоритимемо про важливі події цього тижня. Серед актуального – суспільство, культура, спорт, волонтерство. Мене звати Юлія Грінченко. Щоб бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал. У Решетилівці діє акція на підтримку захисників та захисниць України. Її ініціювали у відділі ветеранської політики. Всі небайдужі можуть підтримати військових засобами гігієни, продуктами тривалого зберігання, репелентами та іншим. Як долучитися до ініціативи, знають наші журналісти.
У Решетилівці триває акція під назвою «Пакунок для героя». В рамках акції для військових збирають вологі серветки, сухий душ, газові балончики, спреї від комарів, каву розчинну, сухарики, мівіну, м'ясні снеки, енергетичні батончики, енергетичні та газовані напої у маленьких ємкостях. Серед бажаючих допомогти війську і пані Ірина.
І ми, українці, всіляко повинні підтримувати наших захисників і захисниць, адже ніхто не зупинить війну, окрім наших Збройних сил України. Ні Трамп, ні інертна Європа, ніхто. Ми або з нашим військом, або для нашого війська. І я дуже рада, що Решетилівський відділ ветеранської підтримки організував таку акцію, в якій може поучаствувати кожен громадянин нашої Решетилівщини. Адже ми повинні, зобов'язані допомагати нашим захисникам.
Приносити допомогу можна до адмінбудівлі, де знаходиться ветеранський відділ, в хол міської ради та до кав'ярні «Кофан». Усе зібране для захисників передадуть до спілки АТО.
Місцева майстриня вишивки Тетяна Карамушка презентувала персональну виставку робіт. Жінка вишиває понад двадцять п'ять років, проте ніколи голосно не заявляла про свою творчість. Про любов до вишивки, натхнення і вишукані вишиванки – наш наступний матеріал. Тетяна Карамушка, майстер ручної художньої вишивки з багаторічним стажем, презентувала свою першу персональну виставку. Тут представлені вишукані жіночі блузи, сукні, елегантні чоловічі сорочки, традиційні українські вишиванки та рушники.
Вишиваю взагалом двадцять п'ять років.
Е, Вишиванок дуже багато по всій Україні і за межами України. Сьогодні в залі я представляю дуже маленький відсоток своїх робіт, ті, що я могла зібрати. В більшості з Полтавської області, це і Миргород, дуже багато решетилян замовляють у мене свої вишиванки, це і Полтава, і трішки Києва.
У виставковій залі зібралися найближчі люди – місцеві майстри й поціновувачі творчості пані Тетяни. Глядачі дарували майстрині квіти та оплески. Мотиватором до відкриття виставки стала рідна сестра майстрині, яка теж присутня в залі.
Ну, бо це дуже гарно, бо це красиво, бо вона любить вишивку із самого дитинства. Бо дуже багато її робіт у моєму гардеробі, в моїй колекції. І цю красу мають бачити, ну, люди, мають... Вон, ну, це дуже гарно. Я дуже радію з того, що я попала на цю виставку, що дуже багато людей прийшло. Вітаю свою сестричку, дуже люблю, ціную.
Виставка вишиваних робіт Тетяни Карамушки діятиме у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» протягом двох тижнів. Незабаром у Решетилівці відбудеться відкриття локації, що присвячена реаліям військового часу. У місті розпочали встановлювати дерево життя. Це інсталяція, яка стане символом надії на повернення земляків, що вважаються зниклими безвісти. Дерево життя встановлюють на місці дошки з портретами полеглих земляків, яка розміщувалася в центрі міста поблизу будинку культури. Дошку демонтували, банери з портретами передали до музею. Другий проект зареєстрували на участь в обласному конкурсі громадських екоініціатив. Його автором став Микола Приходько. Мета проекту – закупити близько шістдесяти сміттєвих баків, які будуть встановлені в селах північної частини Решетилівщини.
Від Решетилівської громади на платформі «Смарт Регіон» зареєстрували другий проект для участі в обласному конкурсі громадських екоініціатив. Автором ідеї став Микола Приходько. Мета проекту – закупити близько шістдесяти сміттєвих баків, які будуть встановлені в селах північної частини Решетилівщини.
В деяких старостатах вже встановлені ці баки, так як і в Покровському, в Братешках, в Лимані. Набагато зменшилося стихійне звалище, це є централізований вивіз сміття, люди заключають договори. І ми все-таки хочемо зберегти нашу, наше довкілля кращим.
Від громади цього року подано два проєкти під номером шість та сімдесят шість. Наразі вони перебувають на розгляді та доопрацюванні. А вже з шостого по сімнадцяте червня ви зможете віддати за них свій голос на сайті «Смарт Регіон».
У Решетилівці відпочивали діти з прифронтової Донецької громади Ізюмського району, що на Харківщині. Для них підготували кількаденну програму – оздоровлення, відпочинок та спортивні змагання. Враження гостей міста дивіться в сюжеті.
У Решетилівці відпочивають діти з Донецької громади Ізюмського району, що на Харківщині, в рамках ініціативи національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Меморандум про співпрацю Донецька та Решетилівська громади підписали у квітні цього року.
До нас приїхали діти-спортсмени, боксери і дві команди футболістів, хлопчики та дівчатка. Це досить гарна ініціатива, оскільки є можливість дітям із зони бойового зіткнення побути в нас у громаді, поспілкуватися із своїми однолітками. Ми намагалися програму створити так, щоб вони відволіклися взагалі від тієї атмосфери, в якій вони мають жити на сьогодні.
Для дітей підготували різнопланову програму, майстер-класи, сплав на каяках, змагання з боксу та футболу, а також екскурсію містом.
Найбільше мені запам'яталося те, як робили вишиванки.
Мені дуже сподобався оцей центр з вишиванками. Та й тут город такий чистий, зелений, кругом дерева, так красиво, клумби, все так ухожено.
Загалом у Решетилівську громаду завітали двадцять п'ять дітей.
У Решетилівці провели боксерський турнір, присвячений пам'яті загиблим на фронті землякам. Участь у змаганнях взяли понад вісімдесят спортсменів. Турнір організувала Решетилівська дитяча юнацька спортивна школа за підтримки Решетилівської міської ради та обласної федерації боксу.
У Решетилівці провели боксерський турнір пам'яті загиблих воїнів Решетилівщини. У змаганнях брали участь боксери з трьох областей – Полтавської, Кіровоградської та Черкаської. Загалом боксували сорок пар юних спортсменів. На боксерський турнір запросили почесних гостей – представників влади, бізнесу, військових, ветеранів та спортсменів. Особливим гостем змагань став олімпійський чемпіон Олександр Хижняк.
Ну, я другий раз на цьому турнірі, в цьому місті, місці, якщо чесно, вражений тим, що наскільки добре працює Федерація боксу Полтавської області. Велика подяка Косолапу Олександру Петровичу за те, що він є тут таким стержнем боксу в місті Решеті-, Решетилівка. Сьогодні набагато більше учасників, ніж було минулого разу. Видно, наскільки збільшується престиж турніру, рейтинг цього турніру. Ну, це не може радувати, тому що бокс в нашій країні розвивається, боксерів стає набагато більше.
Команду Решетилівської дитячо-юнацької спортивної школи представляли десять спортсменів у своїх вагових категоріях. Кращий поєдинок змагань показав Антон Дубовик, якого нагородили кубком та грошовою нагородою. Інші учасники були нагороджені призами, грамотами та медалями.
І наостанок тримайте ще одну спортивну новину. Заключний сюжет про виступи футбольного клубу «Решетилівка» у вищій лізі чемпіонату області. Команди зіграли два тури в рамках чемпіонату. У футбольного клубу «Решетилівка» одна перемога та одна поразка. Проте в клубі мають амбітні цілі і розраховують як на досвідчених спортсменів, так і перспективну молодь. Футбольний клуб «Решетилівка» – єдина команда, яка представляє Решетилівщину на чемпіонаті області з футболу серед аматорів у вищій лізі. Позаду вже два тури.
Наша громада підтримує спорт різних напрямків. Дуже пишаюся здобутками наших футболістів. Сьогодні наша футбольна команда «Решетилівка» грає на чемпіонаті області. В Решетилівській міській раді створена програма підтримки футбольної команди, і надалі ми будемо їх підтримувати фінансово.
Нині у Решетилівки одна перемога над кременчуцьким будівельником та одна поразка проти полтавської «Аврори».
Футбольний клуб «Решетилівка» приймає участь у чемпіонаті області третій рік поспіль. Цілі команди в цьому році зайняти призові. Я думаю, що ці цілі вони реальні, так як у нас є багато досвідчених професійних футболістів і також молодь, яка молодь перспективна.
Наступну гру в рамках чемпіонату області футбольний клуб «Решетилівка» зіграє в неділю двадцять п'ятого травня. На цьому у мене все. Події, що поруч, для вас продовжують відстежувати журналісти RELIFE MEDIA. Слідкуйте за нашими соцмережами, пишіть коментарі і, можливо, саме вашу історію покажуть на RELIFE NEWS. До нових зустрічей!